Вітаю, розв'яжемо номер десять двадцять дев'ять. Якщо це математика, це буде номер двадцять двадцять дев'ять, четвертий рівень складності. Давайте уважно подивимось на ці приклади. двадцять п'ять в степені n ми поки що залишимо. Попрацюємо зараз зі знаменником. Що позначає два, п'ять у два в степені n відняти три? Це означає, що треба нам, від, тут віднімаються степені, або п'ять у степені два ен і п'ять помножити у степені мінус три ен. Давайте розпишемо це. п'ять у степені два ен помножити на п'ять у мінус третій степені. Тоді, якщо у нас від'ємна степень, нам треба цю основу підняти до чисельника. Отже, що у нас буде у чисельнику? двадцять п'ять в степені n помножити на п'ять в степені n. А тут ми розпишемо, що таке п'ять у квадраті. Ми можемо розписати як п'ять у квадраті, і все це у n. Це тепер п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Розписуємо двадцять п'ять ен помножити на п'ять у кубі, виправляйте, на п'ять у кубі. І тут буде двадцять п'ять в степені n. двадцять п'ять і двадцять п'ять скорочуються, ми залишаємо п'ять у третьому степені, або це сто двадцять п'ять. Перший приклад розв'язаний. Уважно дивимось на другий приклад. Що означає оцей приклад? Поки що з чисельником можна залишити і так дванадцять, поки що дванадцять в степені n, але треба розписати, щоб був множник два і три. Ну, давайте поки що цим чисельником залишимо. І так, що таке два в степені n? два в степені n – це два, два ен помножити на два у мінус першому степені, помножити на три в степені n і помножити просто на три в першому степені дорівнює. Тепер давайте згадаємо, що таке два. Це буде чотири. чотири в степені n можна оце, а це двійка в мінус першому, відправимо його в чисельник. Давайте розпишемо тепер. А дванадцять можна розписати як три в степені n помножити на чотири в степені n. Тепер дивимось, два у квадраті, і тоді буде два у квадраті, це буде чотири в степені n. Далі два у мінус першому ми відправляємо в чисельник, два буде в першому степені, вже можна написати, помножити на три в степені n і помножити на три. Дивимось, три в степені n і три в степені n скорочуються, чотири в степені n, чотири в степені n скорочуються і залишається у відповідь дві третіх.
Наступний приклад. Ось тут давайте згадаємо, коли ми ділимо основу А на основу А, основу Б на основу Б. Якщо ми ділимо, нам треба показники відняти. Давайте запишемо А в степені чотири ен відняти два ен. Це степені ми А записали. Тепер треба помножити на Б. В степені два ен мінус один треба відняти три додати два ен. Дорівнює А в степені чотири ен відняти два ен, це буде А в степені два ен помножити. А тепер давайте з показниками степені b попрацюємо. два ен мінус одиницю так і ставимо. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Буде мінус три, мінус два ен. Як бачимо, два ен і мінус два ен скорочуються, самознищуються, і тоді залишається три, мінус один і мінус три. І ми отримаємо у відповіді а в степені два ен помножити на b в мінус четвертій степені. А ви знаєте, якщо мінус четверта степень, треба цю основу b опустити у знаменник. І тоді буде додатній степень чотири, а тут буде а в степені два ен. Отже, ми з вами виконали номер десять двадцять дев'ять четвертого рівня складності. Дякую за увагу.